Все, це воно.
Теж цим зручніше різати.
Це воно.
You make me feel good, come on to me, come on to me now. Boom, clap, the sound in my heart, the beat goes on and on and on and on and boom, clap, you make me feel good, come on to me, come on to me now.
Алюміній, це нормально.
No silver or no gold could dress me up so good. You're the glitter in the darkness of my world. Just tell me what to do. I'll fall right into you. Going under 'cause the spell, just say the word. I feel your love.
Дуже багато. Все, все. Це воно, це воно. Це воно.
Да, це теж цим зручніше різати.
Все, це воно. Це воно.
Feel good, come on to me, come on to me now. Boom, clap, sound in my
Ну що, давайте пройдемося по товару, який був використаний у роботі. Це ось така міні-болгарка від Ronexin. А в комплекті йде два диски, кожух, ну і цанги-ключики. І ще додатково нуль п'ять і одиничка, ось таких два диска. Окремо використали ось такий диск, дуже сподобався в роботі людині, але, на жаль, зараз їх довго чекати, але ми можемо предзамовлення зробити. Та ось такі струбцини Ірвін.